Вітаю вас, малята! Сьогодні вівторок, другий день тижня. І у нас математика. На минулому занятті ми з вами познайомились зі складом числа 7. А сьогодні ми познайомимось зі складом наступного числа 8. Склад числа – це два числа, з яких складається інше, більше число. Отже, число 7 складається з числа 1 та 6, 2 та 5, 3 та 4, 4 та 3, 5 та 2, а ще 6 та 1 та 7 та 0. Пропоную пограти у гру «Повітряні кульки». Малята, у Марійки день народження. Кожна подружка подарувала їй повітряну кульку. На деяких кульках намальована цифра, а на деяких немає. А скільки ж подружок до Марійки прийшло? Давайте порахуємо кульки і дізнаємось кількість гостей у Марійки. Давайте разом пронумеруємо кульки. 1. Далі яке число йде? 2, 3, 4, 5, далі 6 і 7. Всього ми нарахували 7 кульок. Це означає, що до Марійки прийшло 7 подружок. А скільки всього стало дівчаток? 8. Ми ж не порахували Марійку. Пропоную відгадати загадку. Я знаю імена всіх дівчаток. Маринка, Оленка, Наталка, Полінка, Маргарита, Марійка, Тетянка, Софійка. Як ви гадаєте, як кого звуть? Що ж нам потрібно знати, щоб здогадатися, хто де? Так, нам потрібні підказки. 8 подружок бачимо тут. Всіх їх по-різному звуть. У Маринки довгі кіски.
На Оленці є віночок. У Наталки в руках фарби, а у Полінки сумка. Кашкет Маргариту прикрашає. Тетяна лялечкою грає. У Софійки на голові бантик. Сім подружок бачимо тут. Кого ж Марійкою зовуть? Звичайно ж, Марійка тримає квіточку. У неї ж день народження. До Марійки прийшло сім подружок. Прикладом запишемо. 1 додати 7 дорівнює 8. Так як же утворилося число 8? 8 – це 1 та 7, 2 та 6, 3 та 5, 4 та 4, 5 та 3, 6 та 2, 7 та 1, а ще 8 та 0. Отже, малята, запам'ятайте склад числа 8 для вирішення прикладів та задач. Пропоную і собі намалювати 8 повітряних кульок і розфарбувати різними способами. Дякую вам, малята! Ми вже давно навчилися порівнювати кількість предметів у множинах. Подивіться на малюнок. Зліва ми бачимо, скільки цукерок. Так, 5. А справа 7. Яких цукерок більше? Зліва чи справа? Звичайно ж, справа, так як число 7 більше, ніж число 5. Намалюйте в повітрі знак, який нам потрібно поставити. Перевірте, правильно ви намалювали? А ось коробки з подарунками. Зліва скільки?
6, а справа 4. З якої сторони менше подарунків? Намалюємо знак. А порахуємо повітряні кульки. Яких кульок більше, а яких менше? Який ви знак в повітрі намалювали? Правильно, у випадку з повітряними кульками ми малюємо знак дорівнює, тому що блакитних кульок і зелених порівну по 5. Пропоную і вам намалювати різнокольорові кульки, порахувати їх і поставити між ними знак порівняння. Сфотографуйте і надішліть мені. На кожному занятті ми з вами вирішуємо логічні завдання, і я бачу, що вони вам дуже подобаються. Сьогодні я пропоную ще поміркувати і розфарбувати дівчинку Марійку. Потрібно розфарбувати кожну геометричну фігуру відповідним кольором. Кольори фігур ви бачите збоку. Круг жовтим кольором, трикутник червоним кольором, квадрат блакитним кольором, прямокутник зеленим кольором. Для того, щоб зафарбовувати було легше, давайте по черзі зафарбовувати фігури. Спочатку пропоную знайти всі круги і зафарбувати їх жовтим кольором. Тепер знайдемо всі трикутники і зафарбовуємо їх червоним кольором. Правильно я зафарбувала? А тепер квадрати. Скільки ми їх бачимо? Так, один. Зафарбуємо. Яким кольором? Блакитним кольором. А всі інші прямокутники зафарбуємо у зелений колір. Перевірте, я всі фігури правильно розфарбувала? Нічого не переплутала?
Пропоную і вам намалювати таку ляльку з геометричних фігур і розфарбувати відповідними кольорами. У мене вийшла ось така лялька. Ви можете розфарбувати іншими кольорами. За бажанням. Чекаю ваших фото. А на наступній нашій зустрічі ми будемо продовжувати вчитися, вирішувати приклади та задачі. До зустрічі, малята!